Сьогодні, друзі, вісімнадцяте жовтня. Ви просто собі уявіть, який прекрасний день. Гуси ще тут, гуси ще не відлетіли. І взагалі відчуття ніби літо. І це дуже-дуже круто для такого міста, як Едмонтон, тому що це найбільше місто на півночі фактично Америки. І це дійсно не може не радувати людей, які тут живуть, тому що ще можна в футболках запросто ходити. Але я хочу сьогодні зробити дуже цікавий відеоролик і розповісти вам про одну історію українців, які приїхали були в Канаду по КУЕТ, покинули Канаду, поїхали назад в Європу і повернулися знову в Канаду, і чому вони це зробили. Думаю, дуже актуально і дуже цікаво про це поговорити. Але перед тим, як ми почнемо, друзі, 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 будь ласка, збір на З С У, допомагаємо З С У. Я стараюся допомагати, як я можу, знаєте, щоб хоч якось допомогти нашим хлопцям. Тому е, хлопці зараз збирають на буржуйки, хлопці зараз збирають на розкладні ліжка. Це дуже важливі речі для наших бойовиків, тому що їм потрібно на чомусь спати, їм потрібно бути в теплі. Тому допоможіть, друзі, копійку. Я залишу всі посилання більше в описі, там інформації можете почитати, що їм точно треба. Я робив звіт, вони вже були зібрали на буржуйки раніше гроші на іншу бригаду, тому це дуже важливо, друзі, допомагати, допомагати нашим. Якщо ви не можете допомогти, я це розумію, але вставте просто вподобайки, коментарі, це дуже легко робити взагалі, але для відео точно розбивається і попадає на більшу аудиторію, і ми робимо різницю. Люди донатять, і це дійсно видно, і я дуже гордий, що я можу так допомагати своїм співвітчизникам. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка допомагає зараз всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, які приїхали по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут, в Канаді. Посилання будуть внизу в описі під відео, переходьте і дізнавайтеся більше для себе. Ой, чуть не забув. Я відновлюю свій англомовний канал. Буду старатися бути більш активнішим на англомовному каналі. Посилання теж кину внизу в описі під відео. Якщо вас цікавить, можете підписуватися і будемо старатися відновлювати англомовний канал, щоб разом з вами, може комусь цікаво трошки англійську практикувати зі мною, то можете це робити. І не забувайте підписуватися, звісно, на цей канал, щоб підтримати україномовний контент і підтримати З С У таким чином, що ми допомагаємо. Чим більша аудиторія, тим більше ми зможемо допомогти в майбутньому. Друзі, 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 про те, що я зараз вам розповім, вас, напевно, дуже сильно здивує. Воно мене дійсно здивувало, бо я персонально про такі історії взагалі не чув. Але я, це не є секрет, що дуже багато українців, які приїхали по програмі КУЕТ, повернулися назад в Європу чи повернулися деякі в Україну. Це, про це розповідали, розповідали, розповідали дуже багато блогерів, в тому числі і я. І я персонально знаю таких сімей, які повернулися, але дуже багато залишилося. І добра Більша половина поки що залишилися ще в Канаді, пробують знайти себе тут в Канаді. Але ця історія мене просто вразила. Написала мені одна сім'я, яка приїхала по програмі КУЕТ в травні цього року в Канаду. Вони все нормально, в них була робота, друзі мої. Вони мали нормальні роботи, що чоловік, що жінка, діти ходили в садок, і взагалі все було класно, все було нормально. Вони були приїхали в місто Калгарі, тобто взагалі Калгарі їм сподобалося, сказали, що класне місто, близько біля гір і дуже таке сучасне, і нормально в центрі можна, якщо в центрі десь знайти якусь квартиру, то взагалі машина, автомобіля навіть було їм не потрібно на першій пори. І вони собі нормально жили, і вирішили вони в вересні, що їм треба повернутися назад в Європу. Бо в них почалася якась депресія, вони сказали, що їм надоїло те, що тут дуже немає людей на вулицях. І при тому, що це був літній сезон, при тому, що, в принципі, літом можна ще побачити когось на вулиці, але їм просто не сподобався щось цей стиль в той момент. Вони сказали, що їм просто не подобалося взагалі життя в Канаді, ці ціни і це все. Повернулись вони назад в Європу, повернулись вони в Бельгію, звідки вони були приїхали. І в Бельгії на той, перед тим вони теж мали роботи, мали більш-менш стабільне життя, бо вони вже перед тим, як подаватися на КУЕТ, бо жили в Бельгії одинадцять місяців. І теж вже мали більш-менш якісь там знайомства, більш-менш розуміли, що вони хочуть від життя і в загальному. І вирішили вони знову повернутися назад в Бельгію, вернулись вони назад в Бельгію і е, вернулися на роботу. Чоловіка взяли на ту саму роботу, на будівництво, де він працював раніше, а жінка залишилася просто з дітьми на деякий час, просто щоб, знаєте, взяти трошки якусь перерву і якусь паузу в своєму житті, щоб подумати, що робити далі. І почали вони там жити, все нормально. І вони мені розповіли, що їх почала дуже сильна депресія вдаряти. І вони е, сказали, що вони були шоковані тим, що е, їм так складно стало було жити, розумієте, в тому е, русі. Сказали, що рух, машини, де вони не вийдуть, постійно якісь люди, машини, все тіс, тісно дуже. Якось в них почалася якась паніка. І вони зрозуміли, що Канада не є дійсно така погана. Тому що багато наших людей, дуже багато наших людей жаліються на те, що Канада, знаєте, дуже відстала і дуже немає людей, взагалі немає цієї спілкування з іншими особами, і це дуже шкодить на ментальний стан. Але вони собі сказали і подумали, що це зовсім не є погано іменно для них. І вони зрозуміли завдяки тому, що вони поміняли свою країну і за те, що вони змогли пожити в Канаді і в Бельгії на протязі цього року, вони дійсно порівняли і сказали, що їм набагато краще в Канаді. І вони взяли, зібрали свої всі речі і повернулися назад в Канаду. І тепер живуть в Канаді і дуже сильно вдячні Канаді повністю за все, що Канада їм зробила. І, і їм треба було це зробити. Їм треба було назад повернутися, вони сказали, в Європу, щоб зрозуміти те, що Канада іменно для них дуже прекрасна країна, що їм подобається спокійний стиль життя, що їм не подобається постійно жити в русі, в хаосі і виживанні якомусь. І сказали, що Європа взагалі дуже перенаселена, і це правда. Тому, друзі мої, От що я вам говорю. Я вам про це мільйон разів розповідав і і говорив, що Канада не підходить для всіх, але Канаду треба зрозуміти, і Канаді треба дати час, щоб її зрозуміти. Бо ця країна не є зовсім погана. Якщо у вас є нормальні е, роботи, якщо у вас нормально приходить завжди е, сума грошей, завжди стала, ви можете від того відбиватися і жити відповідно е, до своїх можливостей. Я думаю, що ця тема і ця історія дуже важлива, щоб з нею було поділитися. Я думаю, що вам дуже вона сподобалась так само. А вам, друзі, бажаю всього самого найкращого і до наступних випусків з вами, друзі. Вони будуть дуже-дуже навіть скоро.